Кривенька качечка. Були собі дід та баба, та не було в них дітей. Дуже через це вони журилися. Але нічого не вдієш, так судилося. От пішли вони одного разу в ліс по гриби. Баба бере грибок, другий, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку дика качечка сидить. Каже баба дідові: візьмемо її додому, нехай вона в нас живе, будемо доглядати. Підійшли ближче, дивляться, аж у качечки ніжка переломлена. Вони взяли її обережно, принесли додому, зробили їй гніздечко й туди посадили. Вранці старі пішли до лісу, повернулися, глядь, а в хаті прибрано, хліба напечено, борщик зварений, на столі пампушки. Вони в сусідів питають, чи не чули чого, не бачили? Ні, не чули, не бачили. Другого дня старі знову пішли по гриби, а як повернулися, то тільки руками розвели від подиву. Знову в хаті все чисто прибрано, підметено, свіжі вареники на столі стоять. Вони знову до сусідів побігли. Чи не бачили кого? Ні, не чули, не бачили. А одна сусідка сказала: якась дівчина від криниці водицю несла до вашого двору. Гарна, тільки трішки кривенька, кульгає на одну ніжку. Довго дід і баба гадали, хто б це був. А потім баба дідові й каже: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто в нас господарює. Так і зробили. Заховалися, аж раптом дивляться, із їхньої хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки, кульгає на одну ніжку. Пішла вона до криниці, а дід і баба мерщій в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки. Зрозуміли тоді старі, хто ця гарна дівчина. Вони взяли гніздечко швиденько та й кинули у піч, щоб не стала дівчина більше качечкою. Коли ж це йде дівчина з водою від криниці. Увійшла в хату, побачила діда й бабу та кинулася до гніздечка. Аж гніздечка нема.
Вона тоді як заплаче гірко. Діти баба втішають її, кажуть: не плач, дівонько, ти будеш у нас за дочку, а ми вже тебе будемо любити й жалувати як рідну. А дівчина, витираючи сльози, каже старим: я довіку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, піду я від вас. Зітхнув дід та все ж таки зробив їй кужілочку й веретенце. Дівчина взяла, сіла на дворі й пряде, коли ж летить зграйка диких качечок та співає: Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворі, на тесаному ганку. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. От вони й скинули по пір'їнці, а самі полетіли далі. Дівчина обгорнулася пір'ячком та й зробилась качечкою і полетіла зі зграйкою. А дід і баба знову самі зосталися. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!